Найактивніші учні Городоцького ліцею номер 2 зібрались у одному залі. Школярі вирішили провести останній день зимових канікул у освітньому просторі.
Викладачами ми займалися вже три рази, а тут ми вже два рази. І завжди мені подобається, тому що сюди я приходжу своїм учнівським самоврядуванням, з яким ми працюємо в школі. І тут ми круто розвиваємо як командну роботу, так і те, що потрібно підтримувати один одного, потрібно слухати один одного, довіряти один одному.
Нам дуже подобається приходити в освітній простір. Дійсно, ми з цією групою учнівського самоврядування приходимо сюди не вперше. Дуже вдячні, що нас запрошують. Дітям тут завжди цікаво, завжди дуже повчальні тренінги, вони беруть для себе багато цікавого, потім це часто обговорюють.
Цього разу підлітки виконують психологічні вправи. Вони спрямовані на згуртованість та довіру. Ситуації змодельовані, а відчуття справжні. Саме вони стануть підґрунтям для ефективної командної роботи в реальному житті.
Важливо працювати в команді, тому що якщо ми учнівське самоврядування і очолюємо також учнів нашої школи, то основне працювати в команді.
Спілкуватися треба з соціумом, допомагати людям, довіряти їм.
Із учнями займається Юлія Скочеляс, вчителька-дефектологиня інклюзивно-ресурсного центру. Також вона фасилітаторка проєкту, завдяки якому облаштували такий простір у Городку.
Ми допомагаємо ставати сміливішими, допомагаємо працювати в команді гарніше. Ми підтримуємо всі їхні заохочення, ми підтримуємо їхні ідеї. Стараємось, працюємо так.
Тривав проєкт 9 місяців. До кінця січня городочанам ще доступно відвідати розвивальні, творчі та спортивні заняття.
Січень місяць ми ще працюємо, а далі проект добігає свого завершення. Тож, хто ще не був, чекаємо.
Простір функціонує на базі другого корпусу Городоцького ліцею номер 1. Його облаштували завдяки п'ятьом партнерським організаціям за фінансової підтримки Швейцарського фонду та місцевої міської ради. Чи матиме проєкт продовження, поки невідомо. Олександра Толстюк, Городоцький телерадіопрес-центр.